Цей робочий тиждень розпочався з новини про те, що Чернігівська міська військова адміністрація подала вже другий позов до суду на Чернігівську міську раду. Начальник М В А Дмитро Брижинський у коментарі журналістам суть звернення пояснив так.
Суть мого звернення стосується того, щоб суд визначив, як повинна взаємодіяти військова адміністрація з міською радою. Наразі міська рада трактує закон по-своєму, не так, як я це бачу. Є суперечка, і цю суперечку повинен вирішити суд.
Тобто, за словами Брижинського, він звернувся до суду, аби той визначив, як має взаємодіяти військова адміністрація і міська рада. А от у позові це звучить як вимога скасувати конкретне рішення Чернігівської міської ради від тридцятого березня цього року про внесення змін і доповнень до бюджету Чернігова на дві тисячі двадцять третій рік.
Я не протестовую рішення суду, я хочу, щоб, ріш... щоб суд, сесії, щоб суд поставив крапку. Хто чим повинен займатися.
У міській раді на цей позов відреагували. Виконуючий обов'язки міського голови під час загальноміської наради двадцять п'ятого квітня назвав його ще однією спробою заблокувати життєдіяльність міста. Тоді, коли в країні війна і всім потрібно працювати заради перемоги і відбудови, а не з'ясовувати відносини і вдаватися до політичних маніпуляцій.
Це подання чергове вже до суду, воно точно не в інтересах міста. Навпаки, це ще один крок, щоб ситуацію в Чернігові дестабілізувати, заблокувати роботу міської ради і зупинити, ну, зміни до бюджету. Бюджет міста – це, по суті, життєдіяльність Чернігова. Вони таким чином хочуть зупинити місто. Припиніть займатися політикою, яка шкодить місту. Тому що ваше головне завдання, завдання військової адміністрації – це безпека. А ви займаєтеся лише, лише політичною діяльністю. Тому ще раз наголошую, що треба усвідомити, що у нас в місті створена не політична адміністрація, а військова адміністрація. Головне завдання якої – безпеки.
Нагадаємо, що рішення сесії, яке оскаржує М В А, приймалося тридцятого березня. Того дня засідання було під загрозою зриву, адже депутатів викликали на допити в С Б У, у військкомат, не пропускали на блокпостах, аби вони повернулися у місто. Все це впливало на кворум, але врешті депутати зібралися і серед низки питань затвердили і зміни до бюджету, завдяки чому вдалося запустити важливі соціальні програми, такі як компенсація власникам пошкодженого житла за комунальні послуги, шефська підтримка військових частин, а також одноразова матеріальна винагорода для героїв тилу, комунальників, освітян та медиків, які брали участь у відновленні Чернігова. В межах останньої програми матеріальну винагороду від міста отримали вже понад десять тисяч чернігівців, які після позову М В А тепер чекають, що ж буде з грішми, які вони встигли отримати, а дехто і витратити. Брижинський нам, що ж буде з виплатами, прокоментував так.
Це суд вирішить.
Якщо рішення законне, воно буде продовжувати виконання.
Виконавчий директор Чернігівського відділення Асоціації міст України Микола Силенко припускає, що закон, на який неодноразово посилається і намагається тлумачити начальник М В А, це закон про правовий режим воєнного стану, основний документ, який регламентує діяльність військових адміністрацій, в статті четвертій якого прописано їх функції і мету створення, здійснення керівництва у сфері забезпечення оборони, громадської безпеки і порядку. В тому ж законі у статті десятій зазначено, що до рішення Верховної Ради муніципалітет працює відповідно до свого функціоналу, а це забезпечення життєдіяльності міста.
Якщо читати закон не постатейно, не висмикувати, а загалом як документ, то досить чітко все зрозуміло. Військова адміністрація займається питаннями військовими, міська рада займається життєдіяльністю міста, тому що люди обирали депутатський корпус і голову, а в даному випадку особу, яка виконує його обов'язки, для здійснення саме повноважень місцевого самоврядування і делегованих державою повноважень. Тобто претендувати на повноваження місцевого самоврядування військова адміністрація сьогодні не може.
У міській раді кажуть, що доводитимуть свою позицію в судовому порядку.
Це неповага і до депутатів, але вона була продемонстрована публічно під час сесії, але ж це неповага не тільки до депутатів, а це в першу чергу неповага до виборців, які цих депутатів обрали, до містян. Ну, якщо у когось стоїть завдання заблокувати місто, я повторюся, що за це доведеться відповідати. Не буде просто так, що ми будемо мовчати, люди все чудово розуміють і все бачать.
Нагадаємо, що це вже друга позовна заява до суду від М В А, яка в особі Дмитра Брижинського вимагає достроково припинити повноваження та звільнити міського голову Владислава Атрошенка.